Якраз з місця злочину. 9 тіл. Один мій дзвінок, і тебе із твоїми друзяками попустить. Назавжди.
Від режисера фільму «Рейд».
Хлопці, ви чого тут? Не хочемо прогавити найцікавіше.
У квітні.
Це моє місто.
Том Гарді.
І не забудь, я знаю, що ти зробив. Ти ще нічого не знаєш.
Озвучено для каналу ArtymKo. Дивіться з квітня 2025-го.